Всім привіт, дорогі друзі! З вами Fronzes. А перед початком поставте лайк і підпишіться на мій канал. І напишіть, з якого міста ви мене дивитесь. Приємного перегляду!
Коли Максим сказав «Я йду до іншої», Олена не закричала, не розбила чашку, не впала в істерику. Вона просто стояла біля вікна, тримаючи в руках кухонний рушник, і дивилася, як на дворі дрібний дощ змиває пил із асфальту. «Добре», – сказала вона спокійно. «Забереш речі завтра». Максим завис. Він готував іншу сцену. Сльози, докори, питання чому. «Ти не злишся?» – тихо спитав він. Олена повернулася. Її очі були сухі. «Злюся, але я не тримаю людей, які вже вирішили піти». Він кивнув, узяв куртку, ключі і вийшов. Двері зачинилися без драматичного грюкоту. І лише коли він пішов, Олена сіла на диван і зрозуміла – вона не відчуває порожнечі. Лише втому.
Перші дні минули як у тумані. Вона прокидалася раніше, ніж зазвичай. Робила каву, пила її мовчки, працювала. Найдивніше, вона не плакала. І це її лякало. На четвертий день вона відкрила шафу і почала викидати його речі в пакет. Сорочки, светри, кросівки. Зупинилася на одній сорочці, його улюбленій. Вона пахла його парфумом. Олена притисла її до обличчя. І замість сліз – полегшення. «Все», – прошепотіла вона.
Максим тим часом жив у квартирі Аліни. Аліна була молодша на 7 років. Вона сміялася голосно, носила короткі сукні і дивилася на нього так, ніби він був головним призом у її житті. Перші дні були як медовий місяць. Вони їли піцу на підлозі, дивилися тупі комедії, не вилазили з ліжка. «Ти мій», – шепотіла Аліна. Йому це подобалося. Але вже за тиждень він почав помічати дрібниці. Вона ревнувала, читала його повідомлення, питала: «Ти точно не думаєш про неї?» Він відповідав: «Та ні», але думав.
Олена на другому тижні усвідомила дивну річ. Їй легше дихати. Ніхто не бурчить. Ніхто не дивиться втомленим оглядом. Ніхто не ігнорує її слова. Вона купила нову сукню, записалася до перукаря, пішла в спортзал. Не для помсти, для себе. У п'ятницю в офісі з'явився новий співробітник. «Це Артем», – представив керівник. Артем був високий, спокійний, з трохи іронічною усмішкою.
«Привіт», – сказав він Олені. «Можеш показати, де тут кава?» «Якщо обіцяєш не випити всю», – відповіла вона. Він засміявся, і їй раптом стало тепло.
Вони почали обідати разом. Говорили про фільми, про подорожі, про мрії. Він не ліз у душу, не питав про її особисте життя, але якось сказав: «У тебе дуже красиві руки». Вона здивувалася. «Серйозно?» «Так. Ти ними так акуратно тримаєш чашку, ніби боїшся її образити». Вона засміялася і відчула, як щось усередині ворухнулося.
Максим зайшов у її соцмережі. Нове фото. Олена в кав'ярні з якимось чоловіком. Вона сміється. Тримає чашку. У новій сукні. Його перекосило. «Це вона?» – спитала Аліна. «Так». «Ти все ще її любиш?» «Ні». «Тоді чому ти так дивишся?» Він не відповів.
Олена дозволила Артему провести її додому. Він накинув їй на плечі свою куртку. «Я не мерзну», – сказала вона. «А я хочу, щоб ти не мерзла». Біля під'їзду між ними зависла тиша. «Я давно хотів тебе поцілувати», – сказав він. «І чому не зробив?» «Бо ти виглядаєш як людина, якій важливо не поспішати». Він поцілував її дуже обережно. Її тіло відповіло раніше, ніж голова.
Того ж вечора Максим написав: «Привіт, як ти?» Вона побачила повідомлення. Не відповіла. Через 5 хвилин: «Я просто хотів спитати, як у тебе справи». Вона подивилася на Артема, який стояв поруч. Відклала телефон у кишеню.
Вони прийшли до неї додому. Відкрили вино. Сіли на підлогу біля дивана. Говорили. Сміялися. Він поцілував її знову. Цього разу не так обережно. Вона прошепотіла: «Я готова». Вони кохалися повільно. Без поспіху. Без гри в ролі. Вона не намагалася бути зручною. Вона просто була. І цього було достатньо.
Максим того вечора посварився з Аліною. «Ти мене більше не любиш», – кричала вона. «Я не знаю. Ти пішов до мене, щоб забути її». «Може». Він вийшов із квартири. Сів у машині й довго сидів у темряві. Потім написав Олені. «Я зробив помилку. Давай зустрінемося».
Олена прочитала повідомлення вранці. Подивилася на Артема, який спав поруч, і раптом зрозуміла. Їй не хочеться нікого рятувати, нікуди бігти, нічого пояснювати. Вона відповіла: «Ні». Одне слово.
Через тиждень Максим прийшов до її під'їзду. Вона відчинила двері. «Я хочу тебе повернути». «Пізно. Ти ж мене любила». «Любила, тепер ні». «У тебе хтось є?» «Так». У цей момент у дверях з'явився Артем із пакетом продуктів. «Привіт», – сказав він. «Я купив твоє улюблене вино». Максим стиснув кулаки. «Це він?» «Так». Максим мовчки пішов.
А вранці Олена отримала повідомлення. «Я зрозумів, що втратив тебе назавжди». Вона подивилася на Артема, який готував каву, і написала: «Так, але я себе знайшла».